Тотальний деребан лісів узбережж загрожує Україні через те, що група Коломойського провела у Верховній Раді так званий закон Ігоря Мазепи. Закон обнуляє претензії до дерибанників лісів узбереж часів Януковича. Європарламент розкритикував закон, бо це легалізація краденого. Першою жертвою став Протасів Яр у Києві, який захищав загиблий розвідник Роман Ратушний. Якщо закон не сказують, то масштаби деребанів можуть стати катастрофічними. Зокрема, забудова загрожує і Карпатам. Під загрозою забудови полонина Кречуніска під драгобратом. Вона лежить на схилах Свидовацького хребта у межах Ясінянської селищної ради. Тут з діда, прадіда місцеві мешканці випасають худобу та виготовляють карпатські сири. Понад 10 років тому частину цих земель близько 20 гектарів роздали між собою місцеві чиновники часів Януковича, оформивши ділянки на родичів і наближених осіб. Про Дерибан громада дізналася лише у 2019 році, коли під Виглядом обіцянок побудувати школу та дороги почали готувати документи для масштабного курорту. Проєкту, які пов'язували з олігархами Ігорем Коломойським і Геннадієм Боголюбовим. 2024 року рішення Верховного суду зупинило будівництво мегакурорту, але боротьба все ще триває цього року. Громадськості стало відомо щонайменше про чотири заяви на розробку детальних планів. Отже, ані Ясінянська селищна рада, ані Учернянська селищна рада, територіально це село Лопухово, вони не покидають е, ідеї разом із е, компаніями е, афілійованими до групи Приват. Зараз це товариство Буковель. Е, побудувати, забудувати фактично Свидовецький хребет. Величезними курортами, які з'єднають Буковель і всю цю територію у єдиний великий курортний конгломерат. Нещодавно у Верховній Раді вдалося заблокувати шкідливу правку, яка б відкривала можливість будувати вітряки в Карпатах без проведення оцінки впливу на довкілля для внесення змін до закону. Забракла одного голосу, тому спроба все, що може повторитися. Еколог Олег Листопад наголошує, дороги, які зараз прокладають для встановлення вітряків, у майбутньому можуть використати для забудови запланованих курортів, зокрема на судовці. Курорт це набір факторів, зазирнемо в Вікіпедію, хто не лінується почитати. Набір факторів, які сприяють оздоровленню людини, відновленню її душевних і фізичних сил. Гірськолижний курорт це е, ну, брідове, це маячне словосполучення, це відпочивалово, давайте чесно казати, це ніякий не курорт. Для здоров'я це покращення там ніякого не відбувається. Свидовець і полонина Краченєвська є одним з небагатьох місць у Карпатах, що збереглися у майже природному стані. Тут ростуть старовікові ліси та живуть рідкісні види тварин, які потребують охорони. За словами екологів, будь-яка людська активність прикладання доріг чи будівництво курортів фактично знищує унікальну екосистему. Окремо загрозу для цієї ділянки тепер становить так званий закон Мазепи, який фактично у закони Європарламент виступив проти, попросив Україну відмінити цей закон. І от буквально на минулому тижні було вже голосування в рамках закону за державний бюджет, і деякі норми закону МАЗЕП в першому читанні були призупинені. Тобто є шанс, якщо депутати адекватно підійдуть до цього питання. І підтримують скасування закона Мазепи. Таким чином буде шанс врятувати цю полонину. Тим часом по полонині Краченняска вже кілька років тривають судові процеси та досудові розслідування, які стосуються незаконного дерибану та поробок лісу. Землі намагаються повернути громаді ще 2019 року. Саме тоді було розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні, у якому фігурують ці земельні ділянки і посадовці, які причетні до дерибану цієї землі. На полонині Крачунєвська йдеться про кілька окремих ділянок загальною площою 20 гектар, які на території населеного пункту Чорна Тиса. Під час досудового розслідування спірні землі арештовані, проте по одній із земельних ділянок судом арешт знято, попри оскарження цього рішення прокуратурою. Досудове розслідування здійснюється Рахівським райуправлінням управлінням поліції, хід якого наразі взято на контроль керівництвом обласної прокуратури. Окрім цього, Тячівська окружна прокуратура перевіряє наявність підстав для представлення інтересів держави та захисту земель полонини Крачунєска, щоб повернути спільні ділянки у державну власність. Втім, забудовники не полишають намірів реалізувати свої плани в цій місцевості, тож землі на полонині і надалі залишаються під загрозою забудови.